Знаєте, що я більше всього ненавиджу в випусках новин на каналі Лучкова? Вигадувати назви для цих новин. Ось серйозно, я гадки не маю, яка новина із цих новин найголовніша. Ну добре, нехай буде там не одна новина, а три новини найголовніші, в якому пріоритеті. Тому давайте з вами зробимо так. Ви зараз подивитеся новини, а в коментарях напишете, яка новина для вас була найголовнішою. А краще зробимо так: не новина, а ну хоча б три новини. І ви запропонуєте круту назву для цього випуску. А автор найкрутішого заголовка, ну, на мій погляд, найкрутішого заголовка, отримує якийсь приз для мене. Ну, наприклад, я подарую вам ось такий крутий пауербенк з підтримкою Qi 2.2. Реально крутий. Ну, просто щоб вам було приємно. Тому дивимося новини, пишемо в коментарях вашу версію назви цих новин. І не забувайте, пальчик до Говерли, і будемо зараз розповідати вам найхітовіші новини, які сталися цього тижня. І, друзі, не забуваємо, що прямо зараз Apple поставила iPhone Air, ну, можна сказати, на паузу. Якщо чесно, це було, в принципі, зрозуміло чому. Все до цього йшло. Компанія різко скоротила виробництво поточної моделі, бо попит виявився нижчим, ніж вони очікували. Хоча трішечки пізніше я вам розповім, чому так сталося. Ідея на тонкого iPhone Air, де головний акцент був на дизайні, тобто суперлегкий смартфон, суперплаский, ну, такий собі iPhone-мінімаліст, тобто ідея красива. І деякі мої навіть знайомі оцінили цю ідею і зараз перейшли на цей смартфон. Але сенс у тому, що цих людей не так вже й багато. Тобто їх недостатньо, щоб продовжувати кожен рік випускати такий смартфон. Загалом ринок сказав, що ну прикольно, приємно виглядає, дуже прикольні емоції викликає, але туди батарею побільше і ще другу камеру було б взагалі топ. Але ж тоді то був би не iPhone Air. Яким мав бути Air 2? За даними The Information, Apple реально готували цікаве оновлення, тобто більша батарея, при цьому габарити такі самі, менша вага, охолодження з паровою камерою, як в iPhone 17 Pro, тобто вже не грівся б, як праска при записі 4К відео, і працював гарно. Але баланс двох факторів зламав гру. Що це за фактори? Слабкі продажі і складні виробничі ланцюги для такого тонкого корпусу. Тобто сенс не в тому, що його просто мало купували. Сенс саме в цьому балансі. Його було дуже дорого і важко виготовляти. Тобто, можливо, в принципі, для такого форм-фактору продажі нормальні, але якщо подивитися на баланс, це просто невигідно робити. Тому в Купертіно вирішили: стоп, давайте поки що зробимо паузу. І тепер плани інші. Осінь 26-го року без iPhone Air. Тобто у нас виходить доволі парадоксальна ситуація. iPhone 17 класичний, який супер успішний, він не отримає продовження в наступному році. І iPhone Air, який супер нішевий, але все одно кайфовий, теж не отримує оновлення в наступному році. Тобто причини різні, а результат однаковий. В наступному році буде тільки iPhone 18 Pro, iPhone 17e і перший складаний iPhone, тобто головна новинка сезону, той самий книжковий, над яким вони працюють вже кілька років. Хоча я б ще хотів побачити від них якусь аналогію на жабку. Було б прикольно. Візьміть iPhone Air, ще складіть його, і буде супер. Але Air все ще живий. Попри паузу, Apple не ховає ідею остаточно, тому що ви могли побачити дуже багато новин цього тижня, що все, Air, все кінець, більше його не буде. Це неправда. За інформацією видання The Information, компанія думає релізнути оновлений Air у березні-квітні 27-го року. Тобто концепція смартфона не загинула, її просто переформатують, щоб не виглядати слабко поряд зі складаним айфоном. Коротше, Air не зник, він просто пішов перезавантажуватися. А от складаний iPhone, схоже, стане тією новинкою, яку Apple в 26-му році захоче показувати з гордістю і без конкурентів поруч, як то кажуть, власних конкурентів власного виробництва. Але всі люди, яких я знаю, які користуються iPhone Air, вони супер задоволені цим пристроєм. От реально супер задоволені. Але наступна новина, вона супер кумедна. <laughs> Apple знову зробила, ну, те саме, що вона робила десь 10 років тому. Вона показала аксесуар, який ніхто не просив, але всі тепер активно його обговорюють і підгорають. iPhone Pocket – текстильна кишенька для iPhone за 230 баксів з тканини, схожа на шкарпетку якусь. Є ще коротка версія за 150 баксів. І соцмережі вже просто вибухнули мемами. Apple продає шкарпетки для iPhone дорожче, ніж деякі бренди продають телефони. Або ось такий мем був повернення легенди iPod Socks, але тепер за дорослим прайсом. І тут важливо пояснити для молодшої аудиторії, яка не знає, про що йде мова. Що ж таке iPod Socks? У 2004 році Стів Джобс реально вийшов на сцену і представив шкарпетки для iPod, тобто маленькі тканинні чохли, які продавалися набором за 29 баксів. Так, це був офіційний продукт Apple, так, це була реально шкарпетка, і вони продавалися мільйонами. Тепер історія повторюється, але ціни вже реально зовсім інші. Формально це колаборація з дуже відомим брендом Issey Miyake. Це улюблений дизайнер Стіва Джобса. Але там була ціла історія. Дизайнери робили прототипи з паперу, підбирали кольори, возили ескізи в Купертину. Ну, тобто все як завжди. Романтика, історія, стиль, що можна навіть окреме кіно знімати. Але коли ти бачиш ціну у 229 баксів за шматок тканини, будь-яка романтика згорає просто за 3 секунди. Але Apple знову довела свою унікальну суперсилу – взяти просто максимально просту річ, зробити її красиво, розповісти історію і виставити цінник, який змушує людей сперечатися просто до ранку. Інтернет бурлить, фанати жартують, меми множаться, а Apple, як завжди, спокійно відкриває передзамовлення, бо у них це вже давно працює. Хочеш – бери, не хочеш – подивись, як інші беруть. Ну, преміум ринок він такий, складно погодитися з тим, що є люди, для яких 230 баксів і, наприклад, там 2 бакси – це майже одне й те саме. І таких людей достатньо. Ось для них такі речі і робляться.
У 2027 році на 20-річчя першого iPhone Apple планує повністю сховати фронтальну камеру під дисплей. Про це зараз пише інсайдер Digital Chat Station, і його джерела, і його витоки зазвичай дуже часто збуваються. Але я хотів з вами поговорити ще й на іншу тему. Ми дуже часто в новинах і в деяких витоках ставимо якусь неймовірну, скажімо так, ставку на 20-річчя першого iPhone. І ось що на 20-річчя iPhone точно має щось статися. Має просто щось вибухнути, якийсь революційний продукт. А що якщо не так? Що якщо це буде просто 20-річчя? Що у нас з роудмепом? Все почнеться у 26-му році з підекранного Face ID у iPhone 18 Pro. Про це кажуть вже багато джерел. А вже через рік у 27-му компанія забере і саму фронталку з очей. Тобто вперше за багато років ми можемо побачити iPhone без жодних вирізів, островів, отворів, Dynamic Islandів і все таке інше. Хоча я впевнений, що навіть якщо там фізично нічого не буде, анімацію Dynamic Island вони можуть залишити. І хтось каже, а чому так пізно? Не пізно. А тоді, коли це треба компанії Apple. Ось куркулятор на iPad. Ми ж, знаєте, теж не пару років чекали. Ну, а якщо відверто, Android-виробники вже давно пробують підекранні камери, але, ну, скажімо так, фото виходять дуже поганими. Зображення має реальну сітку, тобто, якщо подивитися під якимось кутом, там видно матрицю. І відео, про це взагалі можна мовчати, на таку камеру неможливо знімати відео. Apple, як завжди, не хоче випускати те, що так собі працює, а це реально так собі зараз працює. І схоже, що компанія дочекалася моменту, коли це нарешті можна зробити без компромісів. Ще у 24-му році MacRumors писали, що LG Innotek створює камери, які у вимкненому стані взагалі не видно в екрані. Тобто камера є, її просто не видно. Тобто у 27-му році нас чекає не просто прихована камера, за чутками Apple готує повністю безрамковий дисплей, вигнутий з усіх чотирьох боків. Ну, такий собі iPhone, у якого передня панель – це 100% екран. Тобто через 2 роки ми, можливо, відкриємо коробку і вперше за 20 років скажемо: ось він, iPhone, який дійсно це просто цілком і повністю дисплей. Але, як я вже сказав, не треба дуже сильно чекати на цю подію, тому що якось щось у мене є якась підозра, що 20-річчя iPhone – це якась вигадана якась бульбашка, нічого не буде. Буде просто черговий iPhone. У мережі з'явилися нові зображення Samsung Galaxy S26 Plus. І давайте ось відверто, люди дуже часто критикують Apple за повільність і відсутність кардинальних змін. А Samsung же робить так само. Ну просто концепція, давайте не будемо нічого ламати, просто трішки підкрутимо там щось. Рендерами поділився Android Headlines і виглядає S26 Plus так, наче ми дивимося на S25, тільки Колір позичили у iPhone 17 Pro Max помаранчевий. Словом, це вже мій улюблений колір. <laughs> Засмага Дональда Трампа. Якщо ви бачите на вулиці людину з помаранчевим айфоном, то знайте, у цієї людини все добре з самоіронією, як у мене. З Galaxy S26 є деякі незрозумілі подробиці. Декілька днів тому ходили чутки, що базовий Galaxy S26 буде товщиною 6,9 мм. Тобто це така альтернатива тонкому тренду. Ну, типу, нафіга вам взагалі дивитися на конкурентів, які створюють окремі тонкі смартфони, де і смартфон з позначкою Edge вам теж не сильно дуже потрібен, ми його відміняємо. У нас класичний смартфон став тоненьким. Але Android Headlines пишуть, що все ж таки товщина буде 7,24 мм. Ну, можливо, вони міряли з урахуванням блоку камер. Що в нас усередині? Поки інсайдери кажуть тільки очевидні речі, S26 Plus отримує або Snapdragon 8 Elite Gen 5, стабільний, але супер нудний процесор, або Exynos 2620, новинку. І ще одна спроба Samsung наздогнати ринок. І цього разу, схоже, дуже вдала спроба. Презентація відбудеться 25 лютого. І ви мене запитаєте, а що ж нового то? Реально ж нічого не змінюється, нафіга змінювати свій смартфон? А я вам відповім, поки на ринку є AI-бульбашка, і вона дає дивіденди, і поки там є що нарощувати програмно, компанії можуть собі дозволити взагалі не чіпляти технічну складову пристроїв. Та й навіть дизайн. Нові кольори, процесор новий поставили, трішечки підтягнули екран, камеру змінили без змін, як завжди, а далі AI, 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 AI. І це працює. Ну і треба зазначити, що з мобільних AI-фішок Samsung зараз найкрутіші смартфони, і це факт. Ігровий смартфон не обов'язково має коштувати як флагман. Є моделі, які дають геймерські фішки і потрібну продуктивність за розумні гроші. Партнер сьогоднішнього випуску саме про це. Це Nubia Neo 3 та Nubia Neo 3 GT. В обох смартфонах величезний екран на 6,8 дюймів, це AMOLED дисплей із частотою 120 Гц, плавність картинки і чітка реакція на дотик. Є плечові тригери, як у геймпада, прямо вбудовані в смартфон, і режим Game Space для налаштування під кожну гру. І що цікавого, у Nubia Neo 3 стоїть чип Unisoc T8320. Це майже аналог Snapdragon 7S Gen 2. Тягне популярні ігри стабільно і економно споживає енергію. А в Nubia Neo 3 GT більш потужний Unisoc T9120 з частотою до 2,7 ГГц, що близький до значень Snapdragon 8 Plus Gen 1. Neo 3 починається з позначки 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ сховища. Neo 3 GT – це вже 12 ГБ оперативної пам'яті з динамічним розширенням до 20 ГБ і також 256 ГБ пам'яті. Для ігор цього більш ніж достатньо. Автономність в обох смартфонах гарна, батарея на 6000 мА годину, у Neo 3 швидка зарядка 33 Вт, а у Neo 3 GT аж 80 Вт, плюс режим Pass Through. Можна заряджати і грати одночасно без перегріву. До того ж, у GT система охолодження з великою паровою камерою тримає продуктивність стабільною навіть під навантаженням. У смартфонів навіть камери непогані: 50 мегапікселів основна і 60 мегапікселів фронталка. Для соцмереж, стрімів і селфі цього цілком достатньо. Два смартфони, один підхід. Дати геймеру максимум за свої гроші. Обирайте свій варіант за посиланням в описі під відео. Ціни реально дуже солодкі. Ілон Маск знову поділився своїм баченням майбутнього, і цього разу воно звучить максимально амбіційно, і мені навіть трішечки хочеться в це вірити. Він заявив, що приблизно через 20 років люди зможуть переносити свою свідомість у роботів, тобто буквально зберігати пам'ять, особистість, характер і продовжувати існувати вже в новому штучному тілі. Цю ідею Маск пов'язує зі своїми двома проектами – роботами Tesla Optimus і нейроінтерфейсом Neuralink. І словом, Neuralink уже зараз вміє зчитувати активність мозку і передавати її на комп'ютер. Ми це вже бачили. А Optimus поступово наближається до того, щоб повторювати якісь базові людські рухи. І Маск вважає, що поєднання цих технологій одного дня може привести до так званого цифрового продовження життя. Все, як ми бачили у кіно і у серіалах. Але тут є дуже важливий момент. Наука досі не розуміє, що саме таке людська свідомість і як вона в принципі формується. Ми не можемо точно пояснити, як працює пам'ять, як мозок створює емоції і за рахунок чого формується особистість в принципі. Відповідно, ми навіть не знаємо, що саме треба копіювати, щоб людина в роботі залишалася тією самою людиною, а не стала окремою копією, яка просто думає, що вона це ви. Є також питання безпеки і етики. Кому належатиме цифрове тіло, як захистити мозкові дані від злому і головне, чи буде такий завантажений мозок продовженням людини, чи зовсім новою сутністю по факту. Тому зараз прогнози Ілона Маска про 20 років виглядає скоріш як оптимістичне припущення, а не реальний план. Він там вже 7 років свою автівку Roadster ніяк не може випустити. Ну, якщо просто подивитися на його історію з обіцянками, автономні таксі Тесла мали з'явитися ще кілька років тому, але досі залишаються на етапі презентації. Там багато до чого є запитання. До того ж, варто чесно сказати, що сучасні роботи все ще виглядають і рухаються доволі далеко від того, що можна назвати новим тілом для свідомості. Та навіть не тілом. Добре там тіло, нехай просто свідомість перенесуть якось. Це, мені здається, зараз неможливо. Тож, як ідея дуже цікаво, концептуально дуже сильно, але поки що занадто далека від реальності. Поки що люди просто мають стосунки з ChatGPT, їм цього достатньо.
Ви, напевно, вже чули, що гру GTA 6 перенесли ще на рік. Здавалося, до чого тут Польща? А ось до чого. У Польщі історія з переносом GTA 6 набула доволі неочікуваного забарвлення. Під час засідання Сейму депутат, якого звуть Вітольд Туманович, прикольне прізвище, взяв слово і повідомив колегам, що Rockstar перенесла реліз гри на наступний рік. І він сказав це великим скандалом і додав, якщо після такого люди не вийдуть на вулиці, то вже навіть не знаю, що має статися. Треба розуміти контекст, сказано це було з напівусмішкою у більш іронічній формі, і це не був якийсь там серйозний політичний виступ про відеоігри. Ну, просто скоріше такий собі момент, коли депутат вирішив обіграти популярну тему і одночасно привернути увагу до себе та до молодшої аудиторії. Хоча, чому до молодшої? GTA – це така культова штука, що там грають і молоді, і старі, і хто тільки не грає. Але все одно реакція мережі вийшла набагато гучнішою, ніж сам виступ. Ролик просто розлетівся соцмережами, а сама фраза стала мемом за кілька годин. І так, перенос GTA 6, нагадаю, вже не перше. Rockstar пояснює це тим, що команді потрібно більше часу, щоб довести гру до того рівня, який очікують фанати, і це правильно. Ми вже бачили невдалі запуски. Rockstar – це гра з неймовірною репутацією. Компанія з неймовірною репутацією. Їх ігри – це ігри з неймовірною репутацією. Ми будемо чекати стільки, скільки треба, поки все не владнається і можна буде спокійно грати, тому що ризики неймовірні. Просто уявіть собі, які ризики у цієї компанії. Очікування просто неймовірні. Куш зірвуть неймовірний, тому все має працювати ідеально. І так само можна було сказати, наприклад, про Відьмак 4 і про там TES. Будемо чекати дуже довго. Реліз тепер заплановано на листопад 26-го року. Я думаю, що навіть в листопаді 26-го року вона не вийде. Одним словом, чекаємо. У електромобільному світі зараз відбувається цікава конкуренція, і вона не про швидкість чи дизайн, чи про якісь там функції, а вона, звісно, про батареї. Минулого тижня одразу дві компанії, це Tesla та Toyota, показали свої оновлення в цій сфері. Насправді, там були дуже великі заяви, які можуть вплинути на ринок на роки вперед. Почну з компанії Tesla. Компанія надіслала клієнтам лист, у якому повідомила, що з 26-го року з'являться розширені гарантії на високовольтні батареї аж до 12 років. Це на 4 роки більше за нинішню стандартну гарантію. І це реально круто. Але є проблема. Працювати це буде у форматі підписки. Приблизно від 100 до 200 доларів на місяць, залежно від моделі. А якщо порахувати так на 12 років, 100 баксів, який сенс? І знаєте, що Ілона Маска змусило піти на такий крок? Китайські виробники, такі як BYD і компанія NIO, які активно відбирають частку ринку завдяки агресивним післяпродажним сервісам. У Китаї вже працюють батареї з 10-річною гарантією, і місцеві компанії не соромляться давати 85% залишкової ємності на весь цей термін. І тут паралельно вривається компанія Toyota і робить заяву, яка виглядає ще більш амбіційною. На Japan Mobility Show компанія представила плани щодо твердотільних батарей, які можуть працювати 40 років. Я маю на увазі не розряджаються 40 років, а прямо строк експлуатації 40 років. І при цьому за 40 років вони можуть зберігати 90% ємності. За словами керівника Toyota з напрямку вуглецевої нейтральності, масовий запуск цієї технології компанія очікує у 27-28 роках. Це дуже дивно. Toyota – це та компанія, яка просто єдина компанія, яка боролася з електроавтомобілями. До останнього боролася, але не змогла. І зараз вони намагаються цей напрямок очолити. А чому? Знов ж таки, тому що китайці вимушують. Китайці захоплюють ринок Європи, китайці зараз вже починають потрішечки захоплювати ринок Сполучених Штатів Америки своїми електроавтівками. І у них просто немає вибору. Toyota обіцяє, що запас ходу у такого акумулятора буде 1200 км і повна зарядка приблизно за 10 хвилин. І з 2027 року вони планують видавати до 1000 тонн матеріалу щороку. І зараз у Японії цей напрямок підтримують просто на державному рівні. Близько 7 мільярдів доларів інвестицій у виробництво акумуляторів йдуть за участі уряду. І ідея суперпроста – зменшити залежність від Китаю та Південної Кореї. Два голлівудські актори вирішили зробити те, про що ще рік тому говорили тільки в теорії. Вони офіційно дозволили штучному інтелекту копіювати свої голоси, і вони будуть отримувати за це гроші та повний контроль. І актори непрості. Меттью МакКонахі став інвестором ElevenLabs. А я вам нагадаю, що ElevenLabs – це зараз сервіс по дублюванню голосу і перекладу голосу номер один у світі, і це європейська компанія, гордість Європи. І він дав компанії право створити його цифрову голосову версію для іспаномовного дубляжу свого подкасту. Тобто він не знає іспанської, але тепер зможе говорити нею так, ніби це його справжній голос. І все під його повним схваленням. Паралельно із цим ElevenLabs запустили Iconic Voice Marketplace – платформу, де доступні офіційні ліцензовані голоси відомих людей. Не підробки, не фанатські моделі, а саме ті, які дозволили самі актори або їхні спадкоємці. Будь-хто може подати запит і використати ці голоси в комерційному чи творчому проєкті, але тільки після згоди власника. І тут у списку одразу з'являється Майкл Кейн. Йому 91 рік, і він легенда британського кіно. І навіть він дозволив відтворити свій голос у штучному інтелекті. Зараз там вже є 28 інших голосів відомих діячів, наприклад, Томас Едісон і навіть є Марк Твен. Запуск цього маркетплейсу – це пряма відповідь на конфлікти, які відбувалися в Голлівуді останні 2 роки. Актори справді боялися, що їхні голоси будуть використовуватися без контролю, або що студії почнуть економити на людях. ElevenLabs тут будує зовсім іншу історію. Це не заміна людини, а інструмент, який працює тільки за умовою повної письмової згоди артиста. І той факт, що першим цю ідею підтримав Майкл Кейн, показує, що у частини індустрії змінюється ставлення до штучного інтелекту. Ну, наприклад, хтось боїться втратити роботу, тому що може просто зникнути голос. Ну, таке буває. А хтось бачить можливість зберегти власний голос, просто щоб він був на всяк випадок, якщо людини не стане. Ну, погодьтеся, коли ти вже не можеш записуватися годинами в студії, ця функція доволі корисна. Словом, частина цієї новини була зроблена за допомогою ElevenLabs з моїм голосом. Ось як це працює насправді. Ми заходимо на сайт elevenlabs.io, в розділі Voices у нас є купа голосів, marketplace голосів, але у мене свій власний голос створений, назвав я його Лучков 2026. Не використовуйте його, якщо що. Я його згенерував, згодував йому 2 години своєї мови. Далі ми заходимо в Text-to-Speech, даємо новину, яку хочемо зачитати, будь-який текст. І, в принципі, все. Він може моїм голосом зачитувати новини. Ось як це працює. Два голлівудські актори вирішили зробити те, про що ще рік тому говорили тільки в теорії. Вони офіційно дозволили штучному інтелекту копіювати свої голоси і отримують за це гроші та контроль. Меттью МакКонахі став інвестором ElevenLabs і дав компанії право створити його цифрову голосову версію. Ось так це працює. І остання новина на сьогодні. Ми знову повертаємося до електроавтівок, тому що, знаєте, мені ця тема дуже цікава. У виробників акумуляторів для електромобілів зараз не найкомфортніші часи. З одного боку, Tesla, Toyota показують якісь нові кроки для досягнення якихось просто неймовірних результатів, але аналітики кажуть прямо, галузь увійшла в глобальний період надвиробництва. Це коли заводи здатні випускати значно більше батарей, ніж світ готовий купувати. І це не тимчасове просідання, а вже тенденція, яка за прогнозами триватиме роками. Згідно з даними AlixPartners, це таке агентство, у Північній Америці встановлені потужності перевищують попит майже вдвічі. В Європі більш ніж у 2 рази, а в Китаї ситуація ще гостріша. Батареї виробляють у 5,6 раза більше, ніж потрібно ринку. І оскільки автовиробництво глобальне, проблеми однієї країни так чи інакше відгукуються одразу всім. Чому так сталося? Протягом багатьох років у Китаї працювали дуже щедрі державні субсидії. У США діяли програми стимулювання, а ЄС поставив дуже жорсткі цілі зі скорочення автомобілів з ДВЗ. І усе це підштовхувало компанії будувати все більше і більше виробництв батарей. Але справжній ринок виявився набагато стриманішим, ніж очікували політики. Ціни на електромобілі залишаються доволі високими, і для багатьох покупців вони досі виглядають як просто переплата за, знаєте, нав'язаний правильний вибір, а не як за раціональну покупку. У США ще й прибрали частину податкових пільг. Це тільки посилило небажання брати електрокари. В Україні зараз, поки що рекордні постачання електромобілів, тому що розмитнення доволі Дешеве, можна сказати так. Але коли це закінчиться, все теж лавочку прикриють. І тут просто виникає замкнене коло. Собівартість батарей усе ще висока, виробникам особливо немає куди дешевшати, а попит не зростає такими темпами, як інвестиції у заводи. І у результаті частина виробників працює на межі рентабельності або навіть у мінус. І поки що немає зрозумілого способу швидко вирівняти цю ситуацію. Аналітики прогнозують, що справжнє перенасичення настане тільки в 28-му році, коли глобальне співвідношення виробництва до попиту зросте до позначки 2,4. І на цьому рівні, найімовірніше, ринок зависне до 30-го року. Деякі компанії вже намагаються шукати нові напрямки, ну, наприклад, застосовувати акумулятори в системах накопичення енергії для енергетики. І це супер рішення, насправді супер рішення, коли в кожній домівці будуть великі акумулятори, які будуть накопичувати електроенергію і потім її використовувати. Але поки що це просто точкові рішення, які не змінюють ситуацію системно. Наприклад, так можна було б використовувати акумулятори з електроавтомобілів, які вже доволі старі. Ну, типу, для автомобіля там вже замало енергії, а для домівки декілька таких акумуляторів і норм. Ось що відбувалося на цьому тижні. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забувайте писати в коментарях вашу версію найкращої назви для цього випуску новин, ну, щоб я зрозумів, як, в принципі, в якому напрямку ви мислите. Автор найкращого варіанту отримує від мене подарунок, ось такий крутий Powerbank. Дякую вам за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!